І так, я знову в ефірі, всім привіт. Ми продовжуємо читати книгу Дарки Озерної "Бути окей". Бажаю всім приємного прослуховування. Шоста, шостий розділ "Передменструальне дисфоричне порушення". З цього розділу ви дізнаєтесь, чи правдивий анекдот, якщо в жінки куку на муню, слід відійти на безпечну відстань і кинути в нею шоколадкою. Ця тема не лише для жінок, тому читати всім. Чоловіки, завдяки цьому розділові краще зрозумієте жіночу фізіологію, поведінку та станете співчутливішими до нас. Критичні дні перед місячними. У Британії на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих передменструальний синдром, коли використовували як аргумент на захист підсудних жінок, мовляв, вони були в зміненому психологічному стані під час скоєння злочину. Зараз розрізняють передменструальний синдром П М С та передменструальне дисфоричне порушення П М Д П. П М Д П – це психіатричний діагноз, він увійшов до п'ятого видання посібника діагностики і статистики Іван, привіт, психічних хвороб п'ять, Д С М п'ять. П М, П М Д П не те саме, що П М С. Це значно важчий стан, який заважає жінці робити буденні справи, <coughs> може стати поштовхом до агресії, насильства чи самогубства. Чому так відбувається? Почнімо спочатку. У жінок від статевого дозрівання до менопаузи відбувається менструальний цикл, хіба що вони вагітні, нещодавно народили чи приймають певний тип гормональних контрацептивів. Під час менструального циклу з тих запасів, що є, дозріває ооцит, яйцеклітина. Запаси майбутніх яйцеклітин медичною мовою називаються фолікулярним резервом, і що він більший, то вищий рівень антимюллерів, анти, е, антимюллерівого, анти, антимюллерівого гормону в крові. Цей показник передусім відображає, скільки ще годиннику цокати. Наводжу цю інформацію про всяк випадок, раптом комусь актуально. Поки ооцит дозріває, триває фолікулярна фаза, поки потім він покидає фолікул. Це овуляція, після якої настає лютеїнова фаза. Лютеїнова фаза Лютеїнова фаза так зветься на честь жовтого тіла корпус лютеум, того, чим став фолікул після виходу яйцеклітини в лютеальну фазу циклу, і можуть спостерігатися передменструальний синдром чи дисфоричний розлад. І тут виникає питання, ну, чому жінкам на додачу до бодай чотирьох, а то й семи місячних щастить ще й на розлади настрою? Стисла відповідь, бо все, бо все впливає на все. У цьому контексті статеві гормони впливають на синтез серотоніну і поведінку нейронів. Нейрони чутливі до статевих гормонів прогестерону і естрогену, а ці гормони збільшують у ко-, збільшують у корі півкуль та лімбічній системі нейропластичність. Можете ще раз прочитати про це в розділі «Фізичні основи духовної сфери». Так статеві гормони впливають на те, як дендрити, короткі відростки нейронів у гіпокампі, гіпоталамусі та амигдалі, та амигдалі будуть галузитися і наскільки щільну мережу створюватимуть. У другій фазі менструального циклу амигдала стає тривожнішою, але так і задумано еволюцією, адже жінка вже може бути вагітною, тому її треба берегти. Це зараз ми маємо змогу планувати вагітність, а еволюціонували ми геть за інших умов, коли виживали і лишали нащадків тільки ті, хто був обережний. Ще одне еволюційне пояснення Пе Ем Ес та Пе Ем Де Пе – це припинення нефертильних стосунків. Якщо в парі жінка мала овуляції, але не вагітніла, то відповідно в неї були місячні та Пе Ем Ес, який допомагав посваритися і розійтися, а відтак знайти фертильного чоловіка. Аргументи на користь цієї гіпотези такі: спадкова схильність до важкого Пе Ем Ес чи Пе Ем Де Пе, спрямованість зіпсованого настрою передусім на партнера – це не сексизм, а якраз депатологізація Пе Ем Есу. А тепер розгляньмо, що визначає Пе Ем Ес та Пе Ем Де Пе. У таблиці наведено діагностичні критерії Пе Ем Ес згідно з інформацією Американського коледжу акушерів і гінекологів АКОГ. Має бути бодай по одному з критеріїв із кожної колонки впродовж принаймні п'яти днів перед початком місячних три місяці поспіль, соматичні симптоми, набрякання та чутливість молочних залоз, здуття, на психічні симптоми, напади злості, головний біль, розгубленість, біль у суглобах чи попереку, небажання спілкуватися, набряки кінцівок, дратівливість, набір ваги, депресивний настрій. Майже вісімдесят процентів жінок відчувають бодай один психічний симптом у другій фазі циклу, проте це не сильно впливає на їхнє життя. Вияв симптомів Пе Ем Ес варіює з циклу до циклу, є шанс, що скоро стане краще. Ознаки Пе Ем Ес також можна полегшити завдяки зміні способу життя. Про що йтиметься далі? Пе Ем Де Пе властивий від одного і трьох процентів до понад Процентів жінок. Дані різні в різних країнах. Діагностичні критерії П М Д П базуються на тому, що зміни самопочуття жінки сильно впливають на життя і буденність. Аби поставити діагноз П М Д П, потрібно, щоб сім днів поспіль перед місячними було принаймні п'ять ознак із зазначеного нижче переліку. Ознаки П М Д П мусять минути впродовж дня-двох після початку місячних чи не турбувати в ті місяці, коли менструація з тієї чи іншої причини настала. Аби поставити діагноз П М Д П, наведені нижче симптоми мають спостерігатися практично щоциклу. Саме циклічність відрізняє П М Д П від інших психічних розладів. Явна афективна нестійкість, перепади настрою, раптове відчуття смутку чи страху, відчутна дратівливість або злість, часті конфлікти, явна тривожність, напруженість, відчуття на межі зриву, втрата інтересу до того, що ще вчора любили, неспроможність зосередитися, сонливість, кволість, швидка втомлюваність, зміна апетиту, часто в бік переїдання чи бажання певної їжі, солодкого, солоного, нездатність прокинутися чи навпаки нормально спати, відсутність самоконтролю, біль у м'язах та суглобах, набрякання молочних залоз. П М Д П розвивається тому, що нейрони своєрідно реагують на гормони естрогени, прогестерон чи андрогени, чоловічі статеві гормони, які також утворюються в жінок. Унаслідок цього нейрони змінюють свої плани з утворення серотоніну, гамки, дофаміну, тобто медіаторів, потрібних для активного, розслабленого та задоволеного стану і прийняття рішень. При цьому рівень гормонів не є критичним, він може бути цілком у нормі. шість і два. Лікування передменструального дисфоричного порушення. Що з цим робити? Почнемо з таблеток, а потім розглянемо спосіб життя, бо коли він не в порядку, самі пігулки мало подіють. Медикаментозна терапія П М Д П може бути кількох типів: синтетичні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, антидепресанти, ліки проти тривожності, анксіолітики, нестероїдні протизапальні препарати для зменшення соматичної симптоматики, тобто відчуттів у тілі, ліки, що не дають настати овуляції, гормональні контрацептиви певного типу, антиандрогенні препарати блокують дію тестостерону чи його похідного дигідротестостерону Д Г Т, щоб двічі не вставати. Якраз Д Г Т може викликати акне і випадання волосся, якщо нам не пощастило з генами його рецепторів. Агоністи дофаміну діють так само, як він, а ще знижують рівень гормону прогестерону. Є що вибирати, призначити ці ліки має ваш гінеколог, а потім простежити, як препарат діє на організм. Він може не підійти, бо П М Д П, бо в П М Д П немає однієї причини на всіх, тому важко сказати напевне, куди Треба цілити медикаментами. А метаболізм серотоніну, приміром, метаболізм серотоніну, приміром, чи тривожність. А тепер головне, чи допомагають шоколадки або ніжинські огірки пережити П М С і П М Д П суб'єктивно, може, допомагають, бо стає трохи веселіше. Але якщо об'єктивно, краще триматися осторонь таких методів подолання П М С. Загальна мета – намайнити серотонін і зменшити тривожність. У цьому нам допоможуть дії, наведені в таблиці сімдесят п'ять. Що робити? Виходити на прогулянки, виконувати невбивчі фізичні навантаження, приймати світлову терапію. Навіщо? Для боротьби з набряками і тривожністю, для утворення серотоніну. Пити мінеральну воду для підтримки водно-сольового обміну, обмежено споживати каву, шоколад і алкоголь, щоб уникнути підсилення тривожності, на яке, яке здатні спричинити кава і алкоголь, та збудливості її може викликати теобромін, що міститься в шоколаді. Додати у свій раціон нут, той, з якого роблять хумус і фалафель, та кисломолочні продукти, це джерела амінокислоти триптофану, з якої утворюється серотонін. Налягати на мигдаль, абрикоси і все зелене, джерело магнію та калію. Магній потрібен для синтезу серотоніну, а калій для підтримки тиску в нормі. Приймати магний Б шість, вітамін Б шість також необхідний для синтезу серотоніну, кохатися. Окрім звичної мети задоволення, в цьому контексті секс майнить гамк і зменшує спазми. Дотримуватися режиму сну, позаяк бути невиспаною і спокійною не вийде. Для розуміння свого циклу і виявлення можливих порушень стане в пригоді будь-який мобільний застосунок для відзначання місячних. Надзвичайно можна зафіксувати свій настрій, симптоми, отже, побачити, чи є якісь закономірності, чи минають неприємні відчуття з початку менструації, взагалі менструальний цикл і психічний стан тісно пов'язані. Наприклад, жінки з нерегулярними місячними частіше мають тривожний розлад, ніж ті, в кого вони завжди у відповідний час. Жінки з короткими циклами мають півтора-два рази більшу ймовірність афективного розладу, тривожного розладу чи залежності від алкоголю або наркотиків. Зараз важко сказати, чи це наслідки сильного стресу або розладу харчування, анорексії. Власне, до менструального циклу корисно ставитися як до ще одного інструменту, який показує, чи з нами все добре, а не як до кари небесної, що виникає, якщо виникають сумніви, треба йти до гінеколога. На щастя, сучасна медицина дуже просунулася і може нам допомогти в багатьох ситуаціях. Дякую всім, до нових зустрічей. Поки що всім па-па.